Доброго ранку, малята! До нас сьогодні в гості завітала маленька Марічка, але їй сумно. Давайте з вами зробимо брязкальце для Марічки. Для роботи нам знадобиться пластилін, ось таке кіндер-яєчко та дощечка. Тож починаємо. Для початку, малята, нам треба зробити ковбаску. Ось такими рухами. Тепер потрібно з'єднати ковбаску з кіндер-яєчком та ось такими рухами розмазати, щоб добре трималося. Далі ми прикрасимо брязкальце ось такими кульками різнокольоровими. Подивіться, малята, яке я зробила брязкальце. Почуйте, як воно торохтить. Давайте подаруємо брязкальце маленькій Марічці, щоб вона не сумувала. А я чекаю фото ваших робіт. Доброго ранку, малята! Дивіться, хто до нас завітав. Лялька Оленка та грузовик. А що грузовик нам привіз? А привіз він нам іграшки. Давайте розглянемо, які іграшки привіз грузовичок. Лялька. Подивіться, скільки ляльок.
Вірно, одна. Якою цифрою її позначимо? Так, цифрою 1. Далі дивіться, ведмедики. Скільки ведмедиків привіз грузовик? Так, два ведмедики. Якою цифрою ми її позначимо? Вірно, цифрою 2. Ще м'ячики нам грузовик привіз. Подивіться, скільки м'ячиків. Три, вірно. Якою цифрою ми її позначимо? Цифрою 3. Молодці, діти. А по дорозі до нас лялька Оленка була на лісовій галявині і назбирала грибів. Давайте, малята, розкладемо відповідно до цифри. Біля цифри 1 скільки ми покладемо грибочків? Один, вірно. Біля цифри 2 скільки ми покладемо грибочків? Так, 2. Біля цифри 3 скільки ми покладемо грибочків? Вірно, 3 грибочки. А чому 3? Бо цифра 3 позначає 3 предмета. Молодці, дітки! А ще грузовичок та Оленка хочуть, щоб ви сказали, з яких геометричних фігур грузовичок складається. Розгляньте, будь ласка, уважно і назвіть ці геометричні фігури. Квадрат, круг, трикутник. Молодці! Згадайте, малята, що спільного між квадратом та трикутником? Так, в них є кути і сторони. А чого немає у круга? У круга немає кутів. Він круглий і котиться. Малята, давайте згадаємо, які іграшки привіз грузовик. Лялька, ведмедик та м'ячик. Вірно. А які цифри ми з вами повторили? Цифру 1, цифру 2 та цифру 3. Цифровий ряд завжди починається з цифри 1, потім цифра 2, 3 та далі. Тож, дітки, молодці! До зустрічі!